Машина заїжджає на ваги. Безоператорна вагова. Є RFID антени, які ловлять і пишуть на табло "Очікуйте зважування". Система очікує стабільність ваг. Датчики периметру фотографує, зберігає все в базу. Якщо все окей, виведе вагу і відкриється шлагбаум. От вивело вагу, відкрився шлагбаум. Там не видно, включився зелений колір світлофора, машина виїжджає. От ваги обнулились, шлагбаум зараз перевірить, чи все добре, закриється. От шлагбаум закрився. На вагах включився червоний колір світлофору, ось такі антени стоять, все працює автономно. Два табло, світлофори, людей немає, на бруто, на тару, такі самі ваги, така сама комплектація. Ну і на в'їзді охороні приходить задача впускати машини, вони там також відкривають шлагбаум.